Перевіримо, яка максималочка в цього лютого дракона. Ой-ой-ой! Короче, поехали! І максималочка кілометрів за годину! Йоу, всім привіт, мої підписники! Я дуже вас радий бачити в новому відосі про пітбайк Geon X-Ride 190 Pro.
You till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time.
І сьогоднішній відос не дуже сильно запланований, але все-таки ми поїдемо ганяти на цьому обновленому пітбайку, якого я, ну, не до кінця, але на більшу частину вже доробив в минулому відео. По посиланню під відео переходьте та дивіться, обов'язково подивіться, як я клеїв графіку, перешивав сідушечку та обновлював по повній програмі цього пітбайка, якого ми розіграємо. Ну і для того, щоб взяти участь в розіграші, вам просто потрібно купити одного білета за 250 гривень. Посилання на банку або номер карти я залишу в описі під відео. Ну і в цьому відосі ми з вами нарешті перевіримо, яка максималочка в цього лютого дракона, яку максимальну швидкість він зможе розвинути. Почепив тут таке кріплення для телефона, я думаю, воно витримає сьогоднішній тест для того, щоб дивитися в реальному часі на його швидкість. Тому перед початком відоса давайте доб'ємо 4000 підписників. Просто я так хочу 4000, що це просто капець. Давайте це для мене подаруємо. Також поставте лайкос обов'язково та напишіть якийсь класний комент. І не забувайте приймати участь в цьому прекрасному розіграші. Також оголошення для моїх найолдовіших підписників, які за мною стежать тільки через совєтські мотоцикли, яким сподобались мої відоси з совєтською технікою, і вони на мене підписались. Я бачу по переглядам і по активу, що китайські мотоцикли, а саме цей пітбайк, вам взагалі не заходить, і він вам взагалі не потрібен. Тому для того, щоб повернути назад совєтські мотоцикли, контент з такими старими, хорошими нашими Тяжкими мотоциклами. Вам просто потрібно якнайшвидше допомогти мені розіграти цього пітбайка. Як тільки ми його розіграємо, подаруємо для когось з вас, тоді й зразу закупимо нового совєтського мотоцикла і будемо знімати з ним контент. Допоможіть мені активом, репостами, лайками, коментами, підписками та донатами розіграти цього мотоцикла, аби повернути назад совєтську техніку. Так як МТшку я продав, дідову МТшку також продав. І ж, в принципі, ну таке собі, не факт, що я його все-таки візьму, бо з ним деякі проблеми, я думаю, ви розумієте, бо він не мій. І нам потрібно щось нове, а купити щось нове заважає цей пітбайк, так як в нього вложені гроші, сили, і він стоїть в мене вдома, тому його потрібно якнайшвидше позбавитись. Тому давайте скоренько донатьте, допомагайте мені, і тоді ми повертаємо контент з совєтськими мотоциклами. Так, зараз конкретно холодно, але відоси знімати потрібно. І так, пройдемось по характеристикам, що ж ми сьогодні будемо, на чому ми будемо замірювати нашу максималку. І так, ззаді стоїть 39-та зірка, 39 зубів, спереду десь 15 або 16 зубів, зазвичай на 428 кроці так ставлять. І 12 колеса, кросові ще й причому. Шипи тут доволі непогані, взаді трошки підстерті, а от спереду прям конкретні. 12 колеса, 39 зубів ззаді, 15-16 зубів спереду і 75 кг сухої ваги. 17 сил і, по-моєму, 187 повних кубічних сантиметрів. Моторчик роздутий конкретно, ходова, звісно, маленька, колеска маленькі, зірочка доволі така велика, так як на повнорозмірних ендуро там 42 зуба взаді на 428 кроці, а тут 39. Давайте на холодну його заведемо спочатку. Ось, до речі, кріплення. Я думаю, телефон не повинен випасти. Запустимо його. На холодну, хлопці, чисто на холодну. Сьогодні я його ще не зачіпав. Взагалі, дня два я його не зачіпав. Тулим ганять спочатку трошки поендурим, а тоді вже їдемо заміряти нашу максималочку. Корова.
Але то вже гребе, ну його нафіг. <laughs> Це просто капець. Я вам вже казав, байк просто, ну, настільки мощний. Ну просто капець, так розкручується. Подрив в нього просто лютейший. 5 передач. Ой! Ой-ой-ой! Ой! Ой! Я ж кажу, трошки газу дав, короткоходочка працює і все. Ой! Та ти що? Та ти що? Ну просто капець. Для покатух отако по сілусі, по лісі. Просто прекрасно. Ой, які отстріли! Ой-ой-ой! Попкорн, попкорн валить! Оп-оп-оп-оп-оп-оп! Хоп-хоп-хоп! Опа, по ёлочкам таким.
От ми і зверху. Ого, тут хтось пісок брав, треба спуститися. Зараз дивлюся на ракурс, тоді поставлю телефона сюди, включу GPS-трекера і тоді їдемо вже на рівну дорогу. В принципі, тут і по полю попробуємо вижати максималочку. Включаємо спідометр. А ну, що він тут показує що-небудь чи ні? Да, все показує. І так, я думаю, буде видно. От чи він не одлетить? 31 кілометр. Ну, вроді би телефон тримається. Поки що. П'ятдесяточка, п'ятдесяточка скоренько. Та ти що? Ну, на асфальті по-любому не повинен відлетіти. Що, давайте проведемо ендуро замір швидкості по ось такому полю. Ну давайте, все, газ палас. Все, п'ята передача вроді. Ой-ой-ой! Вау! Уху! Йо-моє, згорали поле, а я не побачив! Уху! Оце то я чуть не пердолівся! Хух! Я думав, зараз файнал засніму. Уху! Йо-моє! Оце то прикол! Але подвісочка, подвісочка, хлопці, відпрацювала просто по-страшному. Там рови, капець! По половині цього колеса 12-го. Хух, оце то да! 87 кілометрів за годину. Ви прикиньте, на 87 влетіть ще на згорене поле.
Офігеть, оце то я очканув. Йо-моє. Ну нічого, я вижив, з вас лайкос. Давайте далі на асфальті. Ой-ой-ой-ой. Доверху проїдемося, побачимо, що в нас вийде. Короче, майже 90! 89, йо-моє, прикол! Ха-ха-ха! Блін, треба до соточки дойти по-любому, що ж це таке? Давайте зараз попробуємо сотку вижать на ньому. А то я трохи не вистачило дороги, там люди йшли, тому давайте з цього часу в пол. Та йо-моє, знов не вистачило дороги. Давайте, короче, туди, в ту сторону ще раз попробуємо. Може, нам ніхто вже не помішає. 92! 3! Йо-моє! 93! <laughs> Я офігевший! 93, ну можна було далі жать, надо тільки трохи ще більше дороги. Але де ту дорогу взять? Давайте ще донизу катнемось, попробуємо там вижать. Ну 93, ну це капець по GPS-у, хлопці. Я шокований, майже сотня. Майже сотка в нас вийшла. Ну я то, звісно, такого од нього очікував, бо байк реально мощний і валить по-страшному.
Короче, поехали! Ё-моё! Телефон! <laughs> Телефон, курва! Ой-ой-ой! <laughs> Я його зловив! І максималочка 99 км за годину! <laughs> Ё-моё! Ой-ой-ой-ой-ой! Ще й нейтралочку не зловив. Фух! На сотці просто чуть телефон не випав. Ну він випав удачно мені сюди. <laughs> Йо-моє, і ви ще й це все побачите, я це все засняв. Ну я так і знав, я не вірив цій конструкції. Блін, капець, але повезло, на сотці він тупо розвалився би конкретно. Але 99, хлопці, як я й казав, він сотню валить просто як має бути. Давайте десь з'їдемо трошки в бік, і там же я вам все розкажу. Фух. Все, приїхали. Я думаю, тут можна буде його поставити, трошки сперти. І буде нормально. І так, хлопці, ну ви бачили, що в нас сьогодні було. Блін, покатуха просто лютейша. Я чуть не розвалився на полі, коли з'їхав на згорану частину поля. Тут в мене чуть телефон не випав. <laughs> І ще не вистачає тільки перекинутися з стантрайдінга, тому не буду зараз сильно ризикувати, поїду додому спокійно, бо ну його в пень. <laughs> Якщо починається така тема, краще не ризикувати. І от показую вам, щоб вже чітко було видно. 99 максимальна швидкість. 10 кілометрів ми з вами наганяли сьогодні. І максималочка 99. Ну це просто капець. Ну реально сотню. Ну сотню можна жать. Дайте більше дороги і буде там сотка по-любому. Більше дороги нам потрібно або їхати на трасу, або в інше село. А в інше село їхати дуже далеко, і з цього відоса мені навіть на бензин не вийде, тому я туди не поїду перевіряти максималочку. А щоб я поїхав в інше село і перевірив вже конкретно там 5 хвилин його тримав в отсечку, поки там не покаже мені 120 на спідометрі, то вам просто потрібно підписатись і поставити лайкос, і дивитись мої відоси, щоб було більше активу. І я вам, до речі, цим відосом довів свої слова, що сотню він тулить просто як має бути. Я казав, що сотня тут є 100%. І от я її сьогодні вам показав. Там навіть більше буде. Я впевнений на 100%, там буде більше, ніж сотка, бо він ішов далі. Типу, далі в мене отпав телефон і все. А дороги, ну, ви самі бачили, прям звідти ще тулить і тулить до цього місця. Прям вообще капець до поворота. Тому більше сотні навіть в ньому максималочка. В цьому маленькому пітуні. Навіть не то, що маленькому, в принципі, ходовка в нього не маленька, а от колеска маленькі. Ну це просто капець, 190 кубіків. Валить так, як звичайний китайський повнорозмірний ендуро. У мене мій попередній ендурік Geon X-Road Lite 200 їде по цьому самому GPS-трекеру, якому я сьогодні перевіряв, 109. Всього лиш 109 в нього максимальна швидкість кілометрів за годину. Ви прикиньте, на 9 кілометрів більше, ніж в цього пітбайка на 12 колесах. Ви прикиньте, на Гіоні стоїть спереду 19, взаді 16, а тут два 12 на шипованій резині. Тому такі діла. Пітбайк реально валящий, і він реально потрібен просто кожному моєму глядачу. Бо на ньому можна ганяти і по селі, по такому всьому, і по лісі просто на ньому по-страшному можна валити. І поставити мотард резину і собі сотню конкретно тулити по місту чи там, де ви там хочете кататися, чи валить на задньому. Відос будемо вже закінчувати, тому з вас обов'язково лайкос. Всі, хто хотів побачити на ньому максималочку, цей відос для вас. Я старався, поставте лайкос і обов'язково підпишіться. Давайте доб'ємо все-таки 4000 підписників. Нагадаю, що цього пітбайка можете виграти всього за 250 гривень, купивши одного білетика. Посилання на банку або номер карти я закріплю в описі під відео. Тому все, всім удачних покатушечок, до наступного відоса.